Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за ранок, дякуємо за любов Його і знаємо, віримо, що Божа милість, вона оновилась в нашому житті. Слава Ісусу Христу! Ми дійсно переживаємо, і нам не все одно, і нам болить, коли ми бачимо певні новини, певну трагедію, певне горе. Але ми розуміємо, що Господь є наша сила, Він є наша надія, і ми продовжимо і будемо далі молитися за народ України. Ми будемо далі молитися за нашу країну. І я сьогодні, дорога церква, друзі, хто сьогодні завітав в гості, хочу поділитися коротенькою думкою. Те, що переживаю останній час, над тим, над чим роздумую. Але найперше хочу сказати, що Господь є на цьому місці, слава Ісусу Христу. Біблія каже, де двоє троє збирається во ім'я моє, я посереди них. І я вірю, що Господь на цьому місці. Нехай ваше серце, моє серце, будучи в Домі Божому, нехай воно буде налаштовано в першу чергу почути, пережити. І коли брати чи хтось з проповідників проповідує певне слово, певну тему, нехай твої думки будуть направлені на себе особистого. Тому що інколи ми, коли чуючи певну думку, ми вже приміряємо її до когось. Це буває. Ми вже приміряємо, кому це потрібно почути, хто більш грішний і кому треба що виправляти на своїх шляхах. Це буває таке. Але я хотів би, дорогі друзі, щоб ми в першу чергу аналізували своє серце, своє життя, свої дії, свої вчинки. Тому що кожного разу, коли ми будемо дійсно перевіряти себе і приймати певне слово, ми будемо змінюватись на краще. Амінь. Тому що ми, аналізуючи себе, ми будемо розуміти, тут треба щось змінити, тут поправити, тут, можливо, я це не робив, а можливо, робив щось неправильно. І хай Господь допоможе нам сьогодні, після прекрасного служіння, після цієї зустрічі, яка буде відбуватися далі, нехай наше серце, воно змінюється, нехай наше життя, воно стає кращим. Ніхто не говорить, що ми не помиляємось, друзі. Ніхто не говорить, що в нас немає помилок. Але ми маємо мати велике бажання змінювати своє життя і життя наших оточуючих. І скажемо на це амінь. І тема моєї, моєї коротенької проповіді – це «А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо». Слава Ісусу Христу! Аналізуючи цей рік, я розумію, що маса людей вже втомлені. І це правда.
Втомлені часом, втомлені війною, втомлені новинами, але сила і підтримка є в нашому Богі, слава Ісусу Христу. Якщо би не Господь, тієї сили б не вистачило. І знаєте, коли чуєш певні новини і не бачиш певної реакції яких-то країн, і десь втрачається певний мир. Але я хотів би, щоб наша надія завжди була на Ісуса Христа. Щоб ми не надіялись на людину, а в своєму серці, Господь, Ти надія наша, Ісус. І за Тобою останнє слово, Господи, Ти всемогутній, тому що коли Слово Боже каже, хто понадіється на Господа, не посоромиться. Слава Ісусу Христу. І я хотів би, щоб, знаєте, ми, переступаючи те, що ми бачимо, переступаючи свої емоції, жили вірою великого Бога. Амінь. Вірою, тому що Господь, Він знає все, що ми проходимо, Він бачить, і Господь Бог є з народом і є з церквою своєю. І в першу чергу, дорога церква, дорогі друзі, хто є присутній, хто приєднується і приєднався онлайн, дякуємо вам, що ви є з нами, хоч ви на відстані, але ми разом в єдності будемо молитися і далі і славити нашого Бога. В першу чергу хочу подякувати, кому не все одно. Кому не все одно, що переживає наша країна. Кому не все одно на біль народу нашої країни. Не все одно на людей, які переживають горе, тривогу, втрату своїх рідних, близьких, свій затишок, свій дім. Кому не все одно. Я хочу дякувати Богу. Не все одно на воїнів, які борються до останнього подиху. І розумійте, це до останнього подиху, це до останнього подиху. Це не просто якісь історії, це життя. Це реалії, які ми сьогодні проходимо. До останнього подиху. Щоб ми мали можливість далі жити, робити щось прекрасне. І не проживати життя даремно. Платиться велика ціна, дорогі друзі. Платиться велика ціна, щоб ми далі жили. І робили щось неймовірно прекрасне в своєму житті. Щось особливе. Тим більше, знаючи великого Бога, який призиває церкву, народ робити добрі справи. Не все одно на поклик Бога і залишаються вірними, щоб виконувати, до чого призиває Христос. І не все одно не тому, що вважати себе кращими чи достойнішими, чи мірятися, хто більше що зробив, а тому, що коли в когось болить, то і вам боляче.
Коли хтось плаче, то ви не смієтесь. А коли хто впаде, то ви підіймете. Слава Ісусу Христу! Тому що не все одно. Коли трапилась трагедія вчора, то людям не все одно було. Кожен, хто що мав, біг назустріч тим людям і ніс все, що було в будинку. Одіяло, теплі речі. Бо не все одно, що хтось переживає біль. Слава Богу, що не все одно. Слава Богу, що Господь торкається сердець, Господь навчає, Господь є прекрасний приклад для нас. І я повторюсь, не будемо, знаєте, думати, кому це слово сьогодні. Прийміть своє серце. Ви, можливо, думаєте, що хтось щось робить велике, а що я? Все починається з маленького. Все починається з доброго слова. Все починаючи з когось втішити, написати повідомлення, передати щось смачне. Все починається з маленького. І я дякую Богу за народ України, прекрасний народ України, якому не все одно на свого сусіда, рідного, близького. Хай Бог благословить. І, дорогі, прекрасні люди, церква, продовжуйте те, що робите. Продовжуйте, чим займаємося. Ворог хоче налякати. Ворог робить все, щоб церква сьогодні зупинилася. Йому не так важливо, щоб десь взяти якесь місце. Важливо, щоб молитви зупинилися сьогодні. Щоб церква вже опустила руки. І тоді буде дійсно, буде дійсно тоді велика трагедія. І Слово Боже каже, що все, що ми робимо, це все для того, щоб прославити великого Бога. Всі ваші дії, всі ваші справи прославити великого Господа. Слово Боже каже, від Матвія п'ята глава, шістнадцятий вірш. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу! І далі Слово Боже каже, але найперше, шукайте Царства Божого і правди Його, а все вам додасться. Слава Ісусу Христу! Найперше, найцінніше, шукайте Царства Божого, розширяйте Царство Боже, шукайте можливості.
прославити великого Бога. І наступне місце зачитаю від Матфія, шоста глава, дев'ятнадцятий вірш. «Не складайте собі скарбів на землі, де міль та іржа знищить їх, де злодії можуть вдертися і викрасти їх. Краще збирайте скарби для себе на небі, де ні міль, ні іржа не понівечить їх, де злодії не вдеруться і не вкрадуть їх, бо де багатство ваше, там і серце ваше». Нема ціннішого скарбу для людей, які знають Господа, нема ціннішого скарбу, якого можна знайти на цій землі, ніж виконання Божої волі в твоєму житті. Амінь. Найцінніше, коли ти розумієш, що ти служиш великому Богові, великому Царю. І найпрекрасніше відчуття, коли ти розумієш, ти був там, там, де хотів і де хоче бачити тебе Господь. Слава Ісусу Христу! Нехай ваше серця, моє серце завжди буде чутливим до голосу Божого. Чути, що робити, куди їхати і кому допомогти. Шукайте можливості, маленької можливості, можливості кому-то допомагати, можливості робити щось прекрасне. Одного разу ми спілкувалися з моєю сестрою Інною, і хто, можливо, знає частинку мого життя, мого дитинства, я свідчив про своє дитинство, і воно було тяжке дитинство. Не маючи що їсти, інколи по два дні, коли навіть живіт вже болів від того голоду, і ми були з Інною вдома, не було ні світла, ні газу. Було тяжко. Я не буду в деталі, ви розумієте, що таке жити без батьків. І одного разу ми зустрілися з Інною, і вона говорить, пам'ятаєш, коли ми в дитинстві були з тобою, і нам було не дуже легко, але поруч десь, можливо, через вулицю, через дві були люди, які би з задоволенням допомогли нам, принесли би хліба і щось би інше. Це не було б для них якось, ну, щось такого непід... нереального. Але багато хто не знав просто про нас. Тому каже, ти зараз в хорошому оточенні людей, Ігор. В тебе гарна робота, прекрасні друзі. І ти не побачиш в тому оточенні тих, хто потребує хліба. Ти не знайдеш тих, кому потрібно буде допомогти чи накормити. Але виходь, виходь з цього оточення і шукай. Шукай таких людей.
І ти знайдеш. Дорогі друзі, церква, можливо, дійсно, в вашому оточенні нема таких людей. Шукайте. Зараз, як ніколи, як ніколи потрібна допомога, як ніколи потрібно максимально викладатися і допомагати людям. Амінь. Шукайте, тому що інколи в тій зоні комфорту, в якій ми знаходимося, ми можемо цього не побачити. Але не забувайте, що навколо нас є такі люди, і вони потребують вашої і моєї підтримки. Ти є відповіддю на чиюсь молитву. Амінь. Ти є відповіддю на чиюсь молитву. Хтось про щось просить, хтось стає на коліна перед Богом і просить про допомогу. І Бог працює через тебе, через мене, через церкву, через народ свій. Будь чутливим сьогодні до голосу Божого. Май, майте серце, яке готове послухати і сказати: Господи, я піду і зроблю, тому що це не просто так все відбувається. Не просто так Господь побуджує твоє серце піти і щось зробити. Хтось просить, церква. В когось проблема, в когось біда. Якщо для тебе, можливо, це не щось є таким важливим, для когось це певна проблема. Будь чутливим сьогодні до голосу Божого. Будь відповіддю, тому що коли ти стаєш на коліна і просиш у Бога про свої певні потреби, Бог також виходить тобі на зустріч, але також через людей. Слава Ісусу Христу! Будь відповіддю на молитві, і це є велике благословіння. Ми співаємо багато пісень, є прекрасна пісня, яка мені дуже подобається, я її співав завжди з великою радістю. Ви її всі знаєте, є таке місце в ній. Я твої руки, Господь. Я твої ноги, Господь. Голосом буду твоїм. Слава Ісусу Христу. Але знаєте, співати не так тяжко, як виконувати і дійсно бути тим, про що йдеться в цій пісні. Я хотів би, щоб ми всім серцем після сьогоднішнього служіння ми просто проаналізували своє серце, передивилися, що і як далі робити. І знаєте, і багато хто з людей, вони не знають, до чого їх кличе, закликає Господь. Вони себе шукають в служінні, в те служіння піти чи в інше, і проходять інколи роки в таких пошуках. Але я почув прекрасну думку, прекрасне слово хорошого проповідника, пастиря Павла Федорук, хто знає, він сказав такі хороші слова. Якщо ти не знаєш свого призвання, то є гарна новина для всіх. Ти призваний бути для когось благословінням. Слава Ісусу Христу! Ти призваний бути для когось великим благословінням. Кожен призваний бути для когось благословінням. Ти призваний бути Ти призваний бути, щоб накормити сироту та вдову. Ти призваний не пройти мимо чиєїсь біди. Ти призваний до цього. Ти призваний бути поруч, коли хтось вже не має сил далі йти. Ти призваний любити, піклуватись, втішати. Ти призваний бути світлом в цій темряві. Ти призваний. Хай Господь благословить чути цей призов і відкликатись на нього. І, дорога церква, Господь не буде нікого заставляти любити, працювати, служити. Він не буде заставляти тебе це робити. Він буде давати можливості. Він буде відкривати ці можливості. Він буде звати тебе, тому що Він хоче, щоб ти приєднався до цього прекрасного. І Він буде давати тобі можливості. Але нікого не буде заставляти цього робити. Але Він знайде тих, хто скаже: ось я, Господи, що накажеш робити мені? І піде туди, куди не хоче ніхто більше йти. І буду закінчувати, щоб не забирати багато часу. І хочу також сказати, що запам'ятайте, можливо, досить і буває таке переважно, люди не оцінять те, що ви робите. Але скажу найголовне, але оцінить Господь, слава Ісусу Христу. Все, що будете робити, починаючи, можливо, з сьогоднішнього дня, посвящайте це Господу. Кожна поїздка, кожна добра справа, кожна роздача пакунка, все, що ви робите, ви робите прекрасно, я це знаю. Посвящайте це в ім'я Ісуса Христа. Коли вам подякують люди, приймайте подяку, це нормально. Але в своєму серці скажіть: Ісус, ця вся слава тобі, Господь, я собі нічого не залишаю. Ця вся подяка тобі, тому що ти, Господь, створив моє серце, ти в нього вкладаєш любов, а я тільки її віддаю. І ти будеш далі наповнювати, а я буду далі віддавати, Господь. І я хочу молитися разом з вами, щоб Господь Бог укріпив народ, укріпив народ України, укріпив всіх, хто піклується про свого ближнього, тому що в них також є свої певні переживання, певні тривоги, певна біль. І викладаючись допомогою комусь іншому, інколи вони приходять додому розбиті і не знають, що далі буде. Але нехай Господь Бог Духом Святим сьогодні укріпить кожного, запалить далі і покаже те прекрасне, що буде потім. Хай Господь привідкриє свою завісу і покаже, що це щось неймовірне, це сильне, це потужне, яке не проміняється ні на яке золото, ні на які достатки, що це є виконання того, до чого закликає Господь. І Слово Боже каже від Ісаї, сорокова глава, двадцять дев'ятий вірш. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Давайте просто в смиренні скажемо: Господи, укріпи, ми надіємося на Тебе, ми далі будемо боротися, ми не будемо опускати руки, ми далі кожного разу, при кожній можливості будемо робити добро, будемо світлом в цій темряві, тому що Ти є з нами, Ти є наша сила і Ти є наш Бог. Давайте, будь ласка, помолимося.